Виставка "Писанковий розмай" має свою унікальну історію. Спершу вона проходила у виставковій залі краєзнавчого музею, збирала кількасот учасників. За ініціативою міського голови Миколи Ноги вона була трансформована у конкурс. За цей час було створено символ писанкового розмаю – 100-кілограмове яйце, найбільша писанка Шостки. Працівниця арт-центру Наталія Семикозова розповіла, що виставка проходить більше 10 років і цей рік не стане виключенням.
Зараз ми запрошуємо наших містян долучитися до виставки традиційної "Писанковий розмай". Цього року вона буде проходити у нас в арт-центрі. Запрошуємо як дітей, так і дорослих, професійно, хто займається, або аматорів. Щоб це можуть бути і писанки, і якісь дряпанки, або це буде витинанка, або це буде, мабуть, якась композиція великодня. Все, що стосується великодніх свят, вся ця тематика, атрибутика, всіх запрошуємо прийняти участь.
Свої великодні твори можна приносити в арт-центр до 30 квітня. На відміну від минулого року, відвідувачі виставкової зали зможуть поринути особисто в атмосферу української народної культури.
Сама виставка буде працювати протягом травня. Минулого року ми проводили онлайн-виставку, це приносили роботи, ми знімали відео і транслювали в онлайн-форматі, ця виставка проходила. Зараз плануємо, щоб це все-таки було наглядно, щоб можна було відвідати. Ну, і сподіваємось, до участі багато робіт долучиться у нас.
Писанка – це не просто красивий сувенір, це символ життя, весни, оновлення та надії, які нині так потрібні всім українцям. Тож створюйте свої неповторні великодні шедеври і приносьте їх на виставку "Писанковий розмай".